Верховна Рада затвердила указ президента України про часткову мобілізацію. Згідно із прийнятим документом, часткову мобілізацію військовозобов'язаних повинні провести в усіх областях України протягом сорока п'яти діб із дня набрання чинності указу. До лав Збройних сил України призиваються в першу чергу професіонали і чоловіки, які свого часу служили в армії.
Хочу обратиться в первую очередь ко всем військовозобов'язаним, которые бажають проходить службу в військових частинах Сумской, в первую очередь, области. Пускай прибывают к нам в военкомат с военными билетами, мы будем их отправлять на службу, они призовутся моментально, будут получать зарплату офицера або солдата-сержанта, контрактника, в первую очередь. Будут служить, это, в первую очередь, те, которые не працюючі.
З тими чоловіками, які на час мобілізації працюють, ситуація складніша. Як виявилося, підприємства не згодні залишати робочі місця за своїми підлеглими, які мають проходити службу. Чоловіки скаржаться, що годувати родини замість них ніхто не буде.
Що вам кажуть на роботі?
Ще нічого не казали. Не знаю. Ніхто нічого ще не казав, без поняття.
А який же вихід? Ось ви, може, бачите?
Все как по закону то говорят, что будут увольнять. А потом якобы они должны нас принять. Ну, якобы это у нас же, ж, знаете, как в стране. На словах, а дальше кому ты будешь нужен.
Воєнний комісар каже, ситуація з такими випадками опрацьовується. У найближчому часі вихід буде знайдений. Та навіть в таких ситуаціях від служби на користь державі чоловіків ніхто не звільняє.
Те працюючі тоже пускай обращаются к нам, приходят бажающие, будем отправлять. Те, кто не бажает, при, при отриманні повестки зобов'язані як самі, так і керівники підприємств предоставити військовослужбовців к нам сюди.
Влад вирішив взяти приклад зі свого брата. До військкомату прийшов, аби взяли на службу за контрактом. дев'ятнадцятирічний хлопець прийшов, бо всі, каже, йдуть.
Ну як, всі ж йдуть на контракт, хочу ж теж я. От не срочка, не, этот, не буду.
А якщо вас завтра на границю перекинуть?
Не думаю.
Скільки чоловіків треба мобілізувати з міста Охтирка і району, поки невідомо. Повісток роздали військовозобов'язаним четверту частину з числа тих, хто має понести службу. На тих, хто переховується, будуть заведені кримінальні справи.
Мы потом своими списками, кого не было дома, будучи перебуваючи, по, по их словам, где-то за межами. Есть указ президента про мобилизацию, есть обов'язки кожного громадянина согласно закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Повинні прибути за місцем проживання, прибути в військовий комісаріат, повідомити свої дані, що он на місці. Мы таких список будем составлять, подавать на прокуратуру, Службу безопасности Ukraine, и будут уже с ними разбираться другие органы.
В Охтирському військкоматі панує спокій і рівновага. Військові сподіваються, що після мобілізації одразу розпочнеться й демобілізація. Ірина Дронова, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».